Ну що ж, матч розпочався. Гості щось створити, йде навісна передача до штрафного майданчику і можливість контратаки зараз у Болехова. Наздоганяє Кудибин м'яча на фланзі, виконує прострільну передачу, захисник перехоплює, але помиляється зараз і не зумів цим скористатися Віталій Сокирко. Кашуба Богдан зараз помилився при вибиванні і міг Сокирко відзначатися забитим м'ячем вже на старті. Сокірко розігрався з партнером. Передача до штрафного майданчика. Тут Кудибин намагався Ковальчука випередити. І кутовий заробляють гравці Болехова. Івахнюк, Кудибин, Сокірко. Удар, стійка, момент, який зараз втрачає Болехів. Ось із кутового щастя могло зараз прийти, якби Євахнюк влучніше пробив по воротах. Ну що ж, Басараб буде пробивати по воротах. Пробиває! Зараз помиляється як Ковальчук, але що там? Порушення правил зараз на голкіпері. Ось Ковальчук собі створив щойно неприємний момент. Матчі 16-го туру відбудуться. Бурштин прийматиме Галич, а Болехів поїде на виїзд до команди Ліця Вікторія. Зараз пробиває у нас Романів на добиванні гравець Бурштина. М'яч у воротах. Забиває Трінчак, але робить це із офсайду. Зараз Романів потужно пробив по воротах. Не справився Беляк. Кудибин на лівий фланг. Тут Мельникович на дальню стійку. Влучає м'яч захисника. На підбиранні хто? На підбиранні Басараб. Пробиває Басараб. Романишин. Удар по воротах від Кудибина не точно. Багато гравців у червоній формі у штрафному майданчику. Йде подача, поперечка зараз тут і втрата від Болехова. Ну що ж, перейшла зараз ініціатива до гравців Бурштина. Удар по воротах і повз стійку проходить м'яч. Хороший зараз момент, хороший удар від гравця Бурштина. Ну а перемога господарів дозволить вдало закріпитися у нас на шостій сходинці та наблизитись до суперника. Зараз удар і м'яч влучає у ворота.
Романів відзначається забитим м'ячем. Беляк намагався врятувати команду, але м'яч зрадницьки відбився від газону та пролетів над рукою голкіпера. І ось такий неприємний сюрприз у нас у старті другого тайму для господарів поля, який з'явився в другому таймі Олега. Зараз готується удар по воротах. З лівої буде пробивати гравець Бурштина. Якийсь сейв від Ростислава Беляка зараз. Врятував команду від хорошого удару супротивника і перевів м'яча на кутовий. Не потрібно поспішати. Це хороша риса для команди, яка поступається, намагання відігратися. Тут на газоні опиняється гравець Бурштина, є удар по воротах, вище воріт пробиває зараз гравець Бурштина. Ще одна хороша нагода для гостей. Прийняти якесь цікаве рішення, створити собі гольову нагоду, але кутовий теж непоганий шанс. Удар не вдається зараз. Удар Мельниковичу. Беляк повертає м'яча у гру. Давай, Вадька! І що у нас показує арбітр? Пенальті. Призначає фол на Василю Кудибину. Василь сьогодні не в'язав у боротьбу супернику. І що ж, дивимося за цією дуелі голкіпера та гравця Карпат. Удар Кудибина, 1-1, рахунок зрівняно у матчі. Кудибин забиває. І сподіваємось, це стане хорошим поштовхом для господарів поля піти вперед і зазіхнути на перемогу в цьому матчі. Чому б ні, рахунок нічийний 1-1. Є кому замикати цю передачу, є високі гравці у складі Бурштина. Тим часом голкіпер Болехова грає впевнено біля м'яча. Пробиває Басараб, рятує зараз свою команду голкіпер Ковальчук. Беляк поспішає, вибиває вперед. Тут Кудибин може зараз Кудибин вийти віч-навіч. Кудибин виходить. Ну це повинна бути червона картка. Адже це фол останньої надії, на мою думку. І зі мною арбітр погодиться. Це вилучення у нас. Пока! Краще не скажеш. Вилучення у нас в матчі.
Пробиває у нас Басараб, і м'яч розминувся із дальньою стійкою. Досить близько було до забитого м'яча, але, на жаль, поки що безрезультатно 1-1 у нас у матчі. А тим часом Романів пробиває, потрібно зараз вибити, що і робить. Оборона Карпат вибиває м'яча за межі поля. Вкидає Басараб на 11 метрів. Моменту! Кудибина пробиває нападник, але вище воріт. Ох, зараз міг зараз Кудибин ощасливити всіх вболівальників на стадіоні. Басараб на фланзі. Хороша передача. Далі стійку. Удар! 2-1! Забиває Пастух! Хороша передача від Басараба. Пастух робить те, що повинен робити гравець із його зростом. Забиває м'яча у ворота суперника. Здорово зараз відгукнувся на цю передачу. Роман Дикий зараз з'явився на полі в складі Бурштина. І лунає у нас фінальний свисток. Карпати Болехів в непростому матчі перемагають непростого суперника із рахунком 2-1. На гол Романіва на старті другого тайму Карпати Болехів відповіли двома забитими м'ячами. Кудибин та Пастух відзначились. 2-1 перемога Болехова. Вітаємо господарів поля із цим. А вам дякуємо за те, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе.